Найщиріші вітання, друзі. Сполучені Штати Америки, Майк Джонсон, голова, спікер Палати представників в Конгресі, заявив про те, що він поставить питання про надання допомоги для України на голосування. Про це повідомляє американське видання The Hill. Але за умови, що і варіант, який пропонує Джонсон, я думаю, частина республіканської партії, що буде програма ленд-лізу і буде програма кредитів. Тобто ленд-ліз, техніка, яка постачається, це ленд-ліз, за яку треба буде заплатити в майбутньому або її повернути. І так само а, кредити. Кредити, скоріш за все, на невійськову допомогу. А, в принципі, республіканці можуть запропонувати формулу, коли гарантами повернення коштів, гарантією повернення коштів від України, вони можуть зробити страховку російські активи. Тобто російські активи, арештовані в США, будуть а, страхувати і будуть виступати в ролі гарантії. Ну, теж непогано, в принципі, не повертаємо кредит, от забирайте російські активи, якщо така формула дійсно пройде. Ну, що важливо сказати, зрештою, все ж таки, американський deep state і establishment спрацював і знайшли важелі впливу, і зрештою переконали, зокрема, і республіканців, які десь по-іншому собі це бачили. Але, з іншого боку, якщо пройде варіант, який пропонує Джонсон, це дасть можливість заявити республіканцям, своїм виборцям, що дивіться, ми боремося за інтереси американських платників податків. Ми передаємо зброю, ми надаємо Україні допомогу на підставі кредитів. Тобто, звичайно, що для них це теж певний плюс, тому що а, ніхто не залишається в програші. З іншого боку, можна сказати, що начебто ситуація win-win, тому що і демократи можуть сказати, що допомога йде, і республіканці, що не блокують допомогу, але в той же час а, підтримують кредитування. А відповідно, що це означає? А відповідно, це означає кредитування, що а, американські платники податків можуть бути спокійними. Ну, ось така формула, яка начебто мала би бути компромісна, а в політиці часто допускається компроміс, ми прекрасно це розуміємо. І, в принципі, могла би така норма пройти голосування. Що це може означати? Як нам це розуміти? Я думаю, що, зрештою, вони проголосують в тій чи іншій формі допомогу для України. І це важливо, тому що нам ця підтримка дуже потрібна, нам дуже її не вистачає, треба говорити відверто. Європа робить максимальні кроки до того, щоби надавати нам підтримку, надавати все, що можуть. З іншого боку, ми ж прекрасно розуміємо, що, наприклад, заяви, які лунають зараз від Чехії, радника з питань національної безпеки Чехії, про те, що Снаряди ось ці закуплені, перша партія може з'явитись в Україні лише в червні. Ну, зрозуміло, що, в принципі, це вже сумарно те, що зараз відбувається. Ми відбилися, тобто українські війська відбиваються. Я скажу, самовідданість, героїзм по знищенню ворога і, зрештою, втрата Росією ось того наступального темпу, який був десь всередині січня, призводять до того, що на багатьох ділянках фронту вдається стабілізовувати ситуацію. Хоча ворог продовжує наступ. Детальніше дивіться в моєму попередньому відео сьогодні на каналі, там про це є. Але більш-менш вдається стабілізувати. І таким чином до чого ми дійдемо? Ось я підходжу до того, як це допоможе на полі бою. А на полі бою це вже зараз не допоможе, цей пакет допомоги. триста мільйонів, ось той, який був переданий Сполученими Штатами, він відіграє певну роль, тому що це оперативна потреба. І дякувати за це нашим американським партнерам і друзі, що це, друзям, що це постачають. Це дуже важливо для нас, що вони зібралися і зрештою поставили ось цей пакет на триста мільйонів. Звичайно, недостатньо, але бодай якісь оперативні потреби, що називається латати дірки і а, десь вирішити питання по підвезенню а, боєкомплекту, по забезпеченню засобами П П О, це важливо. А далі а, тенденції, які є, вони говорять про наступне. Українські війська ось цією допомогою, яка зараз є з нестачею боєприпасів, снарядів, дивують всіх в світі. Повірте мені, тому що багато хто думав, що після а, захоплення Авдіївки ворог зможе дуже швидко розвинути темп операції і просуватися а, стрімко до Покровська, можливо, ще кудись. Але, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, я говорив про те, що попри складнощі українським військам вдасться стабілізувати ситуацію на цьому напрямку, що вони і роблять, по-справжньому творячи дива. Це треба так само розуміти. І зупинити просування російських військ, от що зараз відбувається насправді, стабілізувати. Далі, безумовно, що війська ворога і інтенсивність атак поступово буде йти на спад. І далі ми війдемо в період, коли треба буде військам, силам ворога перегруповуватися, передислоковувати свої війська, тобто готуватися до того, щоб поновити наступальні дії. Залежно від того, в який спосіб і в які терміни вони будуть це робити, буде і залежати відновлення наступальної або не відновлення, ну, скоріш за все, відновлення наступальної активності російських військ.
І тут що важливо сказати, що а як, як це впливає з українського боку? Відсутність належної кількості допомоги, звичайно, говорить про те, що та допомога, яка надходить, ми її можемо планувати, ну, а та, яка може прийти від Сполучених Штатів і від Чехії, від Європи, на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року, це щонайменше. Перша половина все, вона остаточно втрачена в питанні цього забезпечення, зміни ситуації. Дійсно, є певна підтримка, вона надходить, це дало можливість протриматись, але як бути далі? І далі складається ось така ситуація, коли а, Захід, в принципі, буде постачати, і Сполучені Штати почнуть постачання а, необхідного нам з прицілом на підготовку до осінньої кампанії. А що буде восени? Восени, ймовірно, Росія знову піде в наступ, нам доведеться відбиватися. Ну, на щастя, в нас буде вистачати, мабуть, тоді, принаймні на першому етапі, сподіваюсь, буде вистачати і буде більше в нас артилерії, буде більше мін, буде більше ракет до хаймарсів, що даватиме можливість а, знищувати ворога і відбивати ці початкові атаки. Але тоді ми можемо не розраховувати на цьому етапі на контрудар, ведення наступальних дій, тому що, в принципі, нам потрібно буде накопичувати ресурс, знову ж таки, для оборони, скоріш за все. Окремі рейди на тактичному, локальному рівнях, з точки зору ведення наступальних дій українськими військами, вони будуть можливими. Ну, з'явилася можливість, десь перехопили ініціативу, чому не скористатись. Але стратегічно про це мова не буде йти. І, відповідно, ми відтягуємо зараз, скажімо так, кампанію в якому сенсі? Кампанію в сенсі можливостей українських. Ми зараз, я думаю, що наші планувальники в Генштабу оцінюють те, що відбувається, і, мабуть, мають виписувати вже формулу на осінь-зиму, тобто як це буде. Зрозуміло, весна-літо, але це, скоріш за все, буде оборона або продовження атак ворога в літній період на деяких відтинках фронту, хоча, в принципі, ми бачимо, Росія більше наступає в осінньо-зимовий період. І далі вже виходити з планування на осінь-зиму, вочевидь, на оборонну війну. Тобто ця ситуація, як мінімум, відтягується десь до виборів президента США. Росія теж буде це затягувати максимально, вони будуть сподіватися на Дональда Трампа, який їх неодмінно розчарує, я сподіваюся. Тому що їхнє ось це сподівання, їхні очікування, що Трамп по-іншому, що Трамп скасує, я думаю, що ні. І як мінімум на кредити Трамп погодиться. Але Росія думає інакше. Тобто у них, у них план давайте тягнути, давайте там, ну от це ж, в принципі, А, тягнути, тягнути. А що тягнути? А, а де гарантія, що буде можливість у російських військ скористатися ситуацією? Зараз же ж у них не вийшло. Наші сили навіть попри брак а, боєприпасів і снарядів зупиняють ворога. Тобто не зуміли російські війська прорватися, маючи зараз начебто переважаючу позицію, тому що ми чекаємо допомоги від США. То чому вони думають, що зможуть тоді? Тому ось так це може вплинути на поле бою. Я думаю, що ознака хороша для нас і позитивна в тому, що Сполучені Штати залишаються з Україною. І як би там не було, чого б це не вартувало, все-таки переконають спікера Джонсона, і він ухвалить це рішення про внесення на голосування в Нижню палату а, Конгресу. Але разом з тим а, ми повинні розуміти, що ось це вам приклад. От мене запитують часто, як, а що ви маєте на увазі, що зміниться обстановка? От вам приклад, змінюється ситуація. Тому робити прогнози на війні довше, ніж на три місяці, три-шість місяців приблизні. І то це приблизні прогнози, вони не обов'язково мають бути точними, це орієнтовні. Можна десь в рамках цього планування три-шість місяців. Все, що далі, сумнівно, навіть на шість місяців сумнівно, тому що є чорні лебеді, тому що ситуація змінюється. Можливо, буде зараз одразу рішення про передачу Україні атакамсів на триста, на триста кілометрів. Це, безумовно, міняє ситуацію. Але а, разом з тим, а, докорінно поки що ні. В той же час треба сказати, що наші сили роблять все, щоб фронт стабілізувати, а використати максимально ефективно ту допомогу, яка до нас надходить з Європи, і ту, яка є, акумулювати ресурс, а говорити про збільшення виробництва зброї не тільки в Україні, а й в країнах Є С, і зрештою дочекатися цієї американської підтримки. Але для оборони і для кампанії осінньо-зимової двадцять чотири двадцять п'ять. А в той же час, коли будуть відбуватися вибори в Сполучених Штатах, на які так чомусь розраховує Путін і чомусь так а, підтримує і лобіює, ну підтримує, скажімо так, перемогу саме Трампа, який є доволі непрогнозованим і який може вчинити не так, як би цього хотілося Путіну. Принаймні, на це сподіваюся. Дякую, слава Україні!